Мозок відчуває звуження судин. І мозок посилає сигнал в очі, потрібно судини розширити, потрібно судини розширити, але цього ефекту розширювального не відбувається, тому що продовжується дія препарату. То протягом кількох годин мозок постійно надсилає сигнали в око для розширення. Коли дія препарату припиняється, мозок вже роздратований, він активно багато надсилає сигнали і судини починають різко розширюватися.
А чому взагалі червоніють очі? Які механізми цього явища?
Насправді червоніє не все око, а тільки кон'юнктива – це слизова оболонка, яка вкриває нашу очну поверхню. Вона містить багато судин, і при розширенні цих судин можуть очі червоніти, або, наприклад, при порушенні цілісності судин виникає крововилив, і око також може червоніти від цього.
Це які діагнози?
Діагнози можуть бути найрізноманітнішими. По-перше, можуть бути там від перевтоми, від надмірної зорової роботи, коли ми чимось захоплені, коли ми зайняті чимось, особливо коли працюємо з гаджетами, ми починаємо кліпати рідше в три-п'ять разів, а діти навіть в сім разів кліпають.
Угу. Угу.
Коли ми кліпаємо, ми змащуємо очну поверхню, зволожуємо око, і таким чином ми запобігаємо почервонінню. Але коли ми це робимо рідко, то око намагається зволожити, ніби зволожити себе зсередини, і тому відбувається почервоніння очей. Також можемо, очі можуть червоніти від недосипу. Коли ми не досипаємо, вірніше, коли ми спимо, у нас відновлюється структура власної сльозової плівки.
Угу.
А сльозова плівка – це дуже складне утворення, яке складається з трьох шарів. Кожен з шарів певним чином молекули поляризовані, тобто це дуже складна архітектоніка сльозової плівки, молекули розташовані в кожному шарі певним чином.
Поляризовані молекули?
Коли ми спимо, відбувається відновлення у цієї складної архітектоніки сльозової плівки, а якщо ми не досипаємо, або пізно лягаємо, або сон у нас неефективний, ми часто прокидаємося, тоді сльозова плівка не відновлюється і ми можемо прокидатися з червоними очима. Хочу ще зазначити дуже важливий чинник – це сон до дванадцятої години. От сон до дванадцятої години приносить максимальну користь оку. Якщо ми лягаємо пізно, навіть якщо ми будемо спати довго, то це вже буде не так ефективно, як, наприклад, тоді, коли ми лягаємо в пів одинадцятої ночі, як рекомендується згідно рекомендацій міжнародних.
З різними лікарями ми тут спілкувалися, і дерматологи, і хірурги, і психіатри. І всі кажуть, сон, їжа, спорт, такі прості базові речі, і хоч не хочеш, але спати, ну, коротше, треба.
Таке питання.
Мусиш, спати мусиш.
Так, так. Як зрозуміти, що це просто перевтома або вже точно час звертатися до лікаря?
Якщо це перевтома, то е, симптоми проходять дуже швидко і, як правило, ми бачимо причинно-наслідковий зв'язок. Тобто або ми не доспали, або ми там плакали, або нервували там, і наші очі червоніють. Ми розуміємо причинно-наслідковий зв'язок, ми усуваємо причину, і у нас симптоми минаються самі по собі. Якщо почервоніння триває довше трьох днів, або ми, наприклад, бачимо, відчуваємо, що у нас погіршився зір, або з'являються якісь ореоли навколо джерела світла, або, наприклад, відчуваємо, відчуваємо біль або гнійні виділення з очей, почервоніння повік.
Угу.
Може бути також така е, дуже широкі застійні судини, тоді ми маємо звертатися до лікаря обов'язково, негайно.
Багато людей використовують судинозвужувальні каплі. Наскільки це безпечно або небезпечно?
Судинозвужувальні краплі, сама назва говорить про те, що вони просто звужують судини. І застосовуючи ці краплі, ми просто маскуємо, можемо маскувати хворобу, основну ознаку хвороби, почервоніння очей, але ми не лікуємо причини. Судинно-звужувальні краплі, вони, до них може звикнути, виникнути звикання з часом. Їх не можна застосовувати тривалий час, тобто там більше п'яти днів. Яким чином це працює? Це працює за допомогою механізму негативного зворотнього зв'язку. Це основний базовий механізм, за який, за яким працює у нас все в нашому організмі. Якщо ми маємо червоні очі, ми закапуємо судинозвужуючі краплі, у нас судини звужуються. Мозок відчуває звуження судин. І мозок посилає сигнал в очі, потрібно судини розширити, потрібно судини розширити, але цього ефекту розширювального не відбувається, тому що продовжується дія препарату. То протягом кількох годин мозок постійно надсилає сигнали в око для розширення. Коли дія препарату припиняється, мозок вже роздратований, він активно багато надсилає сигнали, і судини починають різко розширюватися. І от тоді виникає, власне, і залежність від крапель, тому що для того, щоб знов звужити крапель, звузити ці е, судини, нам потрібно знову закрапати краплі.
Тобто не потрібно мучити організм постійно, ну тобто це можливо в якихось ситуаціях, коли це дуже потрібно, але в цілому це призводить, ну, до гірших наслідків.
До гірших наслідків, до звикання, і потім дуже важко можна вивести пацієнта з такого стану, але з стану залежності від цих крапель, але це дуже складно і потребує зусиль і з боку лікаря, і з боку пацієнта.
А ось почервоніння після сауни, там, після басейну, салону краси – це нормально чи це також не дуже добре?
Це нормально, Чому? Тому що, ну, наприклад, давайте розглянемо басейн. Коли ми плаваємо в басейні, у нас все ж таки потрапляє вода в очі. Навіть якщо ми використовуємо окуляри, вона менше потрапляє, але все ж таки буває. Ось. І коли вода потрапляє в очі, а вона ще з певними реагентами, які застосовуються в басейні, ці реагенти руйнують власну сльозову плівку. Око оголюється, і оголене око в нас стає подразненим внаслідок впливу зовнішнього середовища і знову ж внаслідок впливу тієї самої води. Тому з басейна ми виходимо з червоними очима, і крім того, люди бачать ореолу навколо джерела світла. Це також відбувається за рахунок того, що сльозова плівка змита і вже йде подразнення рогівки передньої поверхні, прозорої поверхні очного яблука.
Ось чому професійні спортсмени плавають в окулярах.
Так, так. І це потрібно робити, тому що ми маємо берегти наші очі. Тому що якщо ми змиваємо сльозову плівку, до нас може причепитися ще якась бактерія, яка знаходиться, яких є чимало в зовнішньому середовищі. Ми виходимо з басейна з незахищеними сльозовою плівкою очима. Вони дуже вразливі в цей період.
Треба ж писати десь на басейні, що там небезпечні реагенти, люди, закривайте очі або там одягайте окуляри.
Так, це ніде не пишуть, але ну, ніби вважається, що автоматично люди повинні про це турбуватися. Тому, власне, ми з вами тут і знаходимося в цій студії і говоримо про те, що це варто робити. Точно так само відбувається і в сауні, там іде подразнення, іде надмірне випаровування вологи з поверхні ока, і також подразнення змивання сльозової плівки рідиною. Після косметичного кабінета там теж, ну, в основному це ми маємо на увазі, мабуть, нарощування вій. І також тут є вплив певних клея, який є агресивною сполукою, який руйнує нашу сльозову плівку.
А що робити, коли людина, ну, щось робила, очі почервоніли?
Перша допомога – це має бути промивання ока, краще всього промивати фізрозчином. Якщо людина користується контактними лінзами, це обов'язково вона повинна зняти контактні лінзи. Потрібно пам'ятати, що контактну лінзу на червоне око не можна вдягати ні в якому разі. Знімаємо контактну лінзу, якщо вона у нас є, промиваємо очі краще фізрозчином, не застосовуємо чай, не застосовуємо ромашку, тому що на ці, на, чи будь-які інші трави, тому що на трави в нас може виникнути алергія. Деякі рекомендують застосовувати компреси. Компреси також застосовувати не потрібно, тому що для різних, на різні причини почервоніння потрібно застосовувати різної температури компреси.
Холодні, теплі, гарячі. Так, ми не знаємо причину, наприклад, коли ми не знаємо причину, ми компреси застосовувати не повинні. І також універсальним методом є закапування сльозозамінника, тобто очних крапель, які містять зволоження, яке притаманне нашому організму, це гіалуронова кислота. Ми маємо закапати в кожне очко по, хоча б по одній, краще по дві крапельки зволожуючого препарату, сльозозамінника. Так ми маємо робити, ми можемо спостерігати, чи покращується, чи погіршується стан ока. Орієнтовно, якщо протягом трьох днів покращення стану ока не, від, ну, не відбувається, око не блідіше, тоді обов'язково звертаємося до лікаря.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.